Сьогодні мій великий день. Краще поспішити, Кен чекає на мене.
Фу, так брудно. Привіт, Барбі.
Він такий гарний. Хто це?
Я люблю тебе, Кен. Я дійсно.
Справді, у день мого весілля.
Ого.
Я не можу повірити, що Кен зрадив мене так.
Ой, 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 що це?
Нова лялька. Нарешті.
Фу, ти справді смердиш. Давай тебе почистимо. Тепер давай виберемо трохи бруду. Неправильний павук. Фу, гидота, фу.
Тобі потрібен додатковий догляд. Я йду. Га? Що ти робиш?
Я надаю тобі повний сервіс для тіла. Сподіваюся, тобі сподобається трохи чарівного пилу. Тобі потрібен блиск після всього цього бруду. Угу. Тепер час очищення. О, це виглядає так розслабляюче. Можливо, мені теж варто собі таке зробити. Майже готово. Виглядаєш добре. Ой, у тебе щось на обличчі. Час для ванни. Трюк у тому, щоб зайти до кінця. Я сказав до кінця. Давайте прикриємо кілька плям тут. Я знав, що ванна з бульбашками допоможе. Вау, ти весь чистий. Ти будеш готовий дуже швидко. М-м.
Ой, це не спрацювало. Тобі потрібен справжній душ. Не можу повірити, що ця піна для ванни не спрацювала, але, мабуть, подвійне очищення зараз у моді. Добре, що я це не викинув. Зменшуй, використовуй повторно. Переробляй. Я правий, а тепер поговоримо про стіни душу. Виглядає чудово, так?
Я думаю, Барбі це сподобається. Я вибрала це саме для неї. Що ще потрібно для душу? Звісно, душова лійка. Вони не бувають розміру Барбі, тому нам потрібно бути креативними. Просто зробіть кілька отворів у глині. Ви можете зробити стільки, скільки захочете, але я думаю, що ця кількість ідеальна. Жоден проєкт не обходиться без гарячого клею. Угу.
Тепер стисніть, потім візьміть соломинку і прикріпіть її до душової лійки. Звісно, гарячий клей має бути рожевим, Барбі не погодиться на інший. Переконайтеся, що все надійно, і ви закінчили.
Вау, хм, чогось не вистачає. Ага, я знаю. Та-да, це підходить до стін. Барбі це сподобається.
Ти готова до душу? Ой, давай накриємо тебе. М-м.
Насолоджуйся, не підглядай. Давайте дамо їй трохи приватності. Ой, насолоджуйся.
Вау, так освіжає.
Час вийшов.
Ти так гарно пахнеш. Ой, такий брудний. Але не хвилюйся, я знаю хитрість. Час переодягатися.
Я завжди хотіла бути дизайнером. Барбі буде моєю першою музою. Я повинна переконатися, що ця сукня ідеальна. О, я відчуваю себе такою професійною. Сподіваюся, це їй підійде. Ммм, час примірки. О, готова до подіуму. Вау, ми виглядаємо однаково.
Близнючки.
Га? Майже. Їй потрібна мила пов'язка на голову, як у мене. Ця кришка від пляшки підійде, але вона не того кольору і розмір не той. Ось так. Давайте змінимо колір. Хоп. О, ідеально. Е, але їй потрібен будинок. Я знаю, кому зателефонувати. Алло?
Так, це я.
Вау, це мій будинок мрії.
Барбі, що ти думаєш? О, Майя, це також будинок моєї мрії. Ти неймовірна. Це так захоплююче. Ой, йди сюди.
Так, Люба.
Можеш побудувати це для мене?
Е, звісно, Люба. Це дитяча гра.
Дякую, тату.
Хм. Хм. Подивимось. М.
Це дуже легко, правда?
Легко. Е, е, що це? Е, е.
Нам потрібно молоко.
Але магазин зачинений. Зачекай, куди ти йдеш? Шм, у будь-якому разі, що тут написано? Хм, зрозуміло. Тепер з чого почати? Повинно бути досить легко. Частини зібрати. Ага, ой, все готово. Що ти думаєш? Ой, я забула про великий сюрприз. Барбі, ти готова до екскурсії по дому? Ходімо. У цьому будинку є все, що тобі потрібно. Хочеш піднятися нагору? Ого!
Я міг би відпочивати тут весь день, а тепер до спальні. Я сам це спроєктував. Круто, так?
Я б хотіла, щоб мій дім виглядав так. Що ти думаєш? Вау!
Вау, Майя, це найкращий будинок. А!
Правда?
Вау! Чи можеш ти також полагодити гірку?
Тату, ні!
Ой, ой.
Іди геть.
Га? Мій живіт бурчить.
Тобі потрібно щось поїсти, так? Ходімо. Тільки моя спеціальна страва для дуже особливої леді. Ні, дурненька, це не вечеря при свічках. Хоча це було б чудово, правда? Можливо, одного дня у тебе буде побачення, Барбі. А поки що я приготую тобі вечерю.
Це старий сімейний рецепт. У сьогоднішньому меню яйця. Виглядає мило, правда? Ми готуємо мініатюрні яйця для Барбі. І на останньому етапі жовток. Хіба це не veselo?
Готово. Ось ваше замовлення.
М, яйця.
Смачного. Смачно.
О, найкраща страва в місті.
Хочеш піти на прогулянку зараз?
О, ні, я почуваюся такою ситою.
Гм. Не хвилюйся, я тебя прикрию. Хай я.
Барбі потрібно трохи вправ, тому ми зробимо їй велосипед. Я не думаю, що вони роблять велосипеди для ляльок, тому нам доведеться зробити один. Хм, нам потрібне заднє сидіння тут. Це спрацює. Я залишу це на потім. Сподіваюся, Барбі не проти пахнути попкорном. Особисто я б не заперечував.
Давайте використаємо ці старі компакт-диски для коліс. Я чув, що їх використовували для прослуховування музики в старі часи. Але де ж наклейки? Ну, гаразд.
Тепер це колеса Барбі. Вперед! Уха, це так veselo.
А? О, Кен, хто там?
Вау, вона така красива! Кен, це твоя нова дівчина. Що?
Привіт.
Привіт! Хочеш пограти?
Твоя лялька вільна.
Привіт, Кен.
Ти така гарна дівчина.
Дякую.
Ти підеш зі мною на побачення?
На побачення? Так, я б із задоволенням.
До Парижа?
О, ти йдеш на побачення. О, ні. Мені потрібно це виправити. Ходімо додому. Мені потрібно поспішати. О, ні, ти не підеш так на побачення. До салону. Відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів.
Вибач, дівчинко, я мушу це зробити. Фу, це огидно. Воно заплуталося в купі волосся. Нам потрібно все це відрізати. Фу, о, у тебе тепер лисина. Це виглядає не дуже.
Я знаю, що робити. Не хвилюйся, Барбі. Ми швидко тебе приведемо до ладу.
Я обіцяю, я поверну це назад. Тепер візьмемо трохи цієї стрічки. Будь-який колір підійде, але сьогодні я відчуваю синій. Я впевнена, що це підійде Барбі. Я маю взяти крихітну нитку і потягнути. Це так задовольняє. Я відріжу трохи вище довжини волосся Барбі. Це точно прикриє її лисину. Який гарний колір. Тепер давайте зробимо їй малірування. Хі-я! Вау, це їй так пасує.
Гарно. Готова до побачення. Ой, твоя пов'язка? Ні, ти знову ідеальна.
О, нам чогось не вистачає. Нам потрібна косметика. Просто розслабся і дай мені зробити всю роботу. У цій коробці є все, що мені потрібно для твого макіяжу. Та-да, мої надійні збільшувальні окуляри. М, тепер я бачу твої пори.
Це має виглядати добре, Майя. Я повинна виглядати ідеально для свого побачення.
Повір мені, Барбі, це буде побачення твого життя. Почнемо з цього рум'янця.
Білий рум'янець? Ти серйозно?
Довірся процесу. Цей образ змусить його почервоніти. Тепер додамо яскравий колір. І для завершального штриха. Ах, ти така гарна, як ромашка. Так пишаюся цим образом.
Чудово! Тепер ти точно як я.
Зачекай! Що це таке? Повертаємось до макіяжу. Ці нігті неприйнятні.
Мої очі. Ой, вибач за це. Нарешті. Мені це більше не потрібно. Ось так. Це буде трохи гаряче, але це дасть тобі найкращі нігті.
Приготуйся.
Ні, що вона робить?
Ой, перестань драматизувати. Бачиш, це не так вже й погано. Останній ніготь. І готово.
Тепер ти можеш обрати колір.
Ні, я не хочу цей колір.
Як щодо цього?
Ні, дякую, мені це теж не подобається.
Як щодо цього?
Так, мені подобається це.
Гаразд, давай знайдемо відповідність. М, ні, ось воно. М. Нам потрібно лише трохи. Ідеально! Краще зосередитися зараз, щоб уникнути помилок.
Це закінчено. Вау! Я художник. Твої нігті виглядають чудово. Вау! Тепер ти ідеальна і готова до побачення. Ходімо.
Га? Вона казала, що буде тут. Де вона? Вона нас підвела. Що це? Ой.
Біп-біп, я тут для Барбі.
Гадаю, твоя пара вже тут.
Кен, ти прийшов. Звісно, красуне, ходімо.
О, як романтично! О, тепер я самотня. Для вас, мадам.
М. Га? Я нічого не замовляв. Га? Лабамос? Подорож з усіма витратами за рахунок закладу. Мені не потрібна Барбі. Я хочу відпустку.
Я пішов. Бувай. Приготуйте своїх русалок.
Давайте пірнемо. Ой, вода приємна. Хтось бачив мою рибку, я бачив омара.
Виглядаєш мило. Русалки, друзі, давайте привітаємо.
Можемо пограти з вами. Ваша Барбі не русалка. Ви не можете грати з нами. М. О, ні! Моя Барбі! Подивись, що вони з тобою зробили. О, я зроблю з тебе найкращу русалку. Я йду. Мамо, дивись, я русалка.
Гм? О.
Мамо, дивись, я як русалка, бачиш? Мамо, дивись, я можу плавати як русалка.
Зупинись! Ух, грайся зі своїми іграшками.
Вибач, мамо, іграшки. Круто. З чим ми маємо справу? О, фу. Давай почистимо тебе і зробимо русалкою. Ой. Ой, фу, ти смердиш. Тобі потрібен душ. Хм, але де знайти воду? Ага. Це спрацює! Гаразд! Це важче, ніж я думала. Ці дурні квіти заважають? Давайте мило. Багато цього.
Гей, я це використовую. Алло, припини!
Лаванда. Ідеально. Мені потрібна вода для ванни з бульбашками замість цього. Як гарно це виглядає, як чистий мильний витвір мистецтва. І немає нічого гарного в тому бруді, з яким ми маємо справу тут. Готовий до ванни? Тобі це сподобається. Готовий? Час настав, і ми йдемо з головою вперед.
Давайте увімкнемо на повну.
Це так veselo. Здається, нам потрібно більше бульбашок. Не проблема. Подивись, як вони летять. Я хочу, щоб вся кімната була заповнена бульбашками. Тримайся міцно, Барбі. Досить. Ой, хлопче.
Вле. О, це було глибоко. Ну що, спрацювало? Нарешті, витягніть мене звідси. Вау, це ж чиста Барбі. Тепер справжнє задоволення може початися. Давай подивимось. Ти чудово пахнеш, але все ще занадто проста. Як я можу додати трохи розкоші? О, я знаю. Давай, містер Ведмедик, я справді потребую тебе. Або принаймні ти повинен. Тобі не важко, ти ж не проти. Місія перетворити мою Барбі на русалку зараз у дії. І ми починаємо з рудого волосся. Але це потребує ретельного планування. Так багато зразків. Ось він, ідеальний план. З чого мені почати? Гаразд. Почнемо з твоєї зачіски. Гаразд. Потрібно добре розчесати. О, ні-ні. Тут точно багато вузлів. Як довго це там було? Вийди, вийди. Воно дійсно застрягло там. Принаймні це вийшло разом з твоїм волоссям. Це погано. О, мені так шкода. Відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів. Це скоро закінчиться. Не хвилюйся. Ой, ні. Не хвилюйся. Я це виправлю для тебе. Можна я позичу це? Це саме той колір, який нам потрібен. Але чи спрацює це?
Зачекай! А як щодо цих маленьких хлопців? Так, у нас є волосся. Люди, це саме те, що нам потрібно.
Тепер прикріпимо це до тієї лисої голови. Готові? Та-да! Як пришивати гудзик? Ви нічого не відчуєте.
У мене ще багато роботи. Все готово.
Вау! Це гідно реклами шампуню. Вважай це завдання виконаним. А після рудого волосся йде макіяж.
Хм, як я це зроблю?
О, хм, це важко, але я відчуваю натхнення. Я знаю, що робити. Час для блиску. Я просто використаю ці гарненькі речі. Русалки завжди мають трохи блиску. Так, чудово! Ви коли-небудь бачили таку божественну лінію волосся? Я? Ні. Чудово! Ми можемо викреслити це зі списку. Цей макіяж готовий, люба.
Переходимо до третього кроку. Бюстгальтер русалки. Е-е, сідай і насолоджуйся видом.
Привіт, Саві.
Джеремі, ти можеш мені допомогти?
Ви можете використовувати мушлі як бюстгальтер.
Чудова ідея! Мені просто потрібно їх дістати. Вони ідеальні і розмір підходящий. Готово.
Після номера три йде чотири, зелений хвіст. Де я його знайду? Я бачу зелене.
Чи може я це бути більш досконалим? Мені це потрібно. Дякую.
Час натирати сир. Куди поділася тертка? Зупинись!
Вибач, мамо, але мені це потрібно більше, ніж тобі. Це набагато красивіше, ніж якийсь старий сир. Вау, подивись на цей блиск. Це якісь зелені плавники, малюк.
Але їм чогось не вистачає. Дін, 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 дін. Це має підійти. Додає трохи гарного руху. Мені подобається. Красиво. Щось все ще бракує. Можливо, щось розкішне. Мені подобаються ці перлини. Вони ж з моря, так? Вау, такі милі.
О, ми зараз дуже близько. Ти просто така красива. Це справжня трансформація. Не дивно, що я так втомилася. Побудь у акваріумі, поки я відпочину. На добраніч, я б хотіла бути Барбі, як ти.
Ну, я можу допомогти тобі з цим теж. Абракадабра, сімсалабім, хокус-покус.
Мм, ах, привіт, світе. Ох, я спала як камінь. Ох, привіт, Савві. Ох, що? Ти жива? Так. Тепер я допоможу тобі стати русалкою.
Давай почнемо з твого обличчя. Зрозуміло. Дай мені секунду.
Цікавий метод. Тобі подобається? Ну, хтось замовляв клоуна, це занадто. М, трохи близько, просто довірся мені в цьому.
Гаразд. Вау! Я ніколи не відчувала себе такою красивою. Будь ласка. Гаразд. Тепер, коли макіяж готовий, треба зайнятися цим волоссям. Тут стільки вузлів.
Добре, що у мене немає планів. Гаразд, ти готова? Можливо, я розчесала занадто сильно.
Зайве казати, мені не завадить допомога. Досить драми. О, у мене є ідея. Добре, вона заснула.
М, я йду. Зрозуміло. Побачимось, мамо.
Хто там?
Ось це я називаю волоссям русалки, правда? Я виглядаю так само, як ти. Ну, майже. О, чого ж мені не вистачає? Я забула про свої людські ноги.
Але як мені отримати плавники? Це насправді досить просто. Порахуйте. Звісно, це так просто. Підготуйся, Джеремі. Я йду. О, зрозумів.
Я сподіваюся, що теж стану русалкою.
Е, я готова. М, о, о, ого.
Ой, здається, це не працює зі мною.
О, мої ноги! Вони змінюються. Вау, я тепер Русалка! О, мені потрібно звикнути до цих речей. Ходімо плавати. Як вода! Вона ідеальна. Хочеш приєднатися до мене? Я шукаю русалку, щоб пограти.
Я не знала, що я в зоні бризок. О, ні. Ми втратили Барбі. Допоможи мені. Е, не хвилюйся. Я тебе полагоджу.